Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами, як завжди, Люба та Аня, і ми спілкуємося українською мовою про норвезьку.
Сьогодні ми вас запрошуємо на великодні посиденьки. Сьогодні в нас буде таке трошечки релаксове відео. Ми, звичайно, повчимо певний лексикон, але налаштовуйтеся на те, що в нас скоро Пасха, Норвегія буде відпочивати, і ви також. Тому давайте поговоримо, як же ж в Норвегії святкують Великдень і які є традиції та слова.
Якщо порівнювати українську Пасху і норвезьку Пасху, то вони зовсім дві різних Пасхи. Бо якщо в Україні ми звикли, що навіть якщо людина дуже нерелігійна і в церкву, в принципі, не ходить, то на Пасху в церкву сходити мусово, і люди стають відразу всі такі, ну, не скажу, що релігійні, ну, але воно прив'язано до релігійного контексту. І
Це такий вже соціальний елемент – сходити з сусідами до церкви, посвятити пасочки, яєчки.
Христос воскрес, воістину воскрес, тобто ми з цим, з цими вітаннями вітаємось в повсякденному житті.
Так.
А норвезька Пасха, вона трошки інша. Оце свято не є релігійним в Норвегії, воно більш таким є світським.
Угу.
Як би це не було, комусь це подобається, комусь це не подобається, але так це є.
Цікаво те, що мене завжди бентежило з самого початку, що коли от я в українській, в українському сенсі та в українському середовищі запитую, коли в нас там Великдень, що ти мені відповіси, як от українська людина?
Ну, в неділю такого-то числа Пасха починається, так.
От, цього року випадає на двадцяте, там, наприклад, та, якесь.
Угу.
Якщо ж ви це саме питання поставите норвежцю, то він вам скаже ніколи не один день, він скаже тиждень дев'ятнадцять, наприклад.
Так, і ти такий, що?
Так.
Який тиждень?
Чого тиждень?
Причому тут тиждень?
Так.
Але справа в тому, що Пасху норвежці починають святкувати в четвер, а не в неділю.
Угу.
Тобто оцей страсний четвер, е,
Чистий четвер, любов, Страсна п'ятниця.
yes, е, чистий четвер, страсна п'ятниця – це вже вихідні дні. І норвезькою це називається skjærtorsdag og langfredag. Е,
Далі йде субота без назви, її обділили трошечки. А, а сама неділя вже første påskedag, перший
і andre påskedag. Це все.
понеділок, andre påskedag, те, що ти кажеш, теж вихідний зазвичай в Норвегії. І чому вони отак кажуть цілий тиждень, та? Чому вони саме не на неділі фокусуються, а на тижні? Тому що, ну, по-перше, як ми тільки що зазначили, завжди четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, п'ять днів – це вихідні. І плюс багато хто бере додатково собі оцей понеділок, вівторок, середа, та з відпускних своїх днів для того, щоб відсвяткувати цілком так вже по-нормальному цю всю Påske.
Її називають påskeuka, і часто у людей påskeferie, принаймні у, діто, у діточок в садочках, в школах це є påskeferie, прямо канікули оці.
Ну, там. Дуже дорогі квитки завжди є десь полетіти, поїхати, бо норвежці всі, ніхто вдома не сидить. Всі десь кудись їдуть.
І от саме специфіка оцього норвезького свята Пасхи в тому, що Пасху стараються провести в горах і десь на природі.
Угу. Так.
У них навіть є такий термін påskefjell.
Угу. Påsketur завжди кажуть, та, påskefjell, å stå på ski til påske, та?
Мене завжди це дивувало, бо для мене якось так, ну, на Пасху їздити на лижах, ну, взагалі це якось мені не тулиться зовсім.
Не в'яжеться, та?
А для норвежців це останній шанс схопити ще оцю можливість покататися на лижах, бо в горах ще сніг лежить.
Але при цьому сяє сонечко, дуже все так, знаєте, тепленько відносно, тому що в Норвегії тепленько, як каже моя свекруха, тут у нас три місяці зими і дев'ять місяців холоду. <laughs> Тому да. Дійсно, останній шанс такий, та, поїхати, виїхати сімейно з друзями, стати на лижі, покататися, насолодитися.
Так, і, як правило, норвежці їздять в оці hytter на свято Пасхи, так, і там вже хто ходить по tur, хто просто, не знаю, там відпочиває, хто їздить на лижах.
Угу.
Е, і
При цьому колір паски ще, от чому ми сьогодні, ну я принаймні підготувалася з одягом, Люба підготувалася з нарцисами своїми, як вони норвезькою.
Так, påskeliljer. І ви вже, мабуть, спостерігали в магазинах до Пасхи завжди все стає жовтим, продаються зайчики, цюп'ятки оці, все жовтого кольору.
Угу.
Це якби декор і колір цього свята.
Так, повертаємося до гори. Та? От часто в соціальних мережах можна побачити, як люди на Пасху вдягаються в жовте, таке помаранчеве щось, їдять апельсини, Kvikk Lunsj, цю шоколадку, п'ють суло, оцей напій, та, типу фанти, бо все такого єдиного кольору. Але ще є одна традиція
Ой, вона мене так дивує досі. Скільки я вже тут не живу років, мені оце <laughs> я не, збаг... не можу збагнути. Є такий термін, називається påskekrim. От що це для вас таке є? Ви взагалі можете здогадатися, при чому тут крім до Påske?
– кримінал.
Тобто кримінал і детектив, да?
Угу.
А справа в чому? Норвежці, коли ж їздять на свої оці hytter, да?
Угу.
Їздять на лижах, і треба ж kose seg. І з книжечкою хочеться полежати, да, біля каміна.
Як же ж без цього?
І от виник такий термін оцього påskekrim, тобто люди читають детективи, які, в принципі, не про Пасху абсолютно, там воно не має відношення до свята Пасхи.
Угу. Абсолютно. Просто чого воно так виникло, що в людей нарешті є час почитати, та? А норвежці, в принципі, люблять оці всі true crime, оці всі історії та життєві. Тому так і виникло, що вони читають на Пасху якраз оцей крім, Е, і дуже часто в магазинах книжкових можна побачити прям цілі оці всі tilbud, та, пропозиції, де можна купу купити собі задешево цих книжок.
Саме перед Паскою.
Вони е, купують, обмінюються, розказують і е, так,
Ціле дійство прив'язане до Паски.
цікава традиція.
А як ви святкуєте Пасху? У вас є якісь традиції?
Е, По-різному, таких, щоб так, прям традицій ні. Ну, скажімо так, яйця ми фарбуємо тільки тому, що я з України, тому що норвежці е, яйця не фарбують.
Ти прям фарбуєш так цибулею, да, оце?
Е, Ну, вже е, останні пару років ні, але е, наліпки оці люблю купувати, дітям подобається.
Угу.
Е, От, а так е, ми любимо, якщо зі свекрами, то ми граємо в Påske-quiz.
Окей.
А це теж така, ну, як граємо. Е, Зверніть увагу, продається в будь-яких магазинах, навіть в продуктових, на поличках з книжками продаються ці книжки з квіз, вікторина. Там різні питання, вони не обов'язково прив'язані до Пасхи, просто що е, це якраз е, сімейний час, можна разом якось його провести. І от моя свекруха любить отак купити і нам ці всі вікторини проводити. Мені дуже подобається, хоча я завжди програю.
А ми ходимо по тур. Ми прям на лижі так от гори не їздимо, але ми стараємося якось на природу виїхати.
Угу.
І в нас така традиція, в принципі, всі норвежці так люблять, ми робимо påskeeggjakt.
О,
От ви бачите, в нас зараз ми гарно підготувалися. Оце е, <laughs> норвезькі писанки. <laughs> Еквівалент. Бачите, вони всередині пусті.
можна відразу скажу, будь ласка?
Скажи.
У мене є одна знайома, яка тільки приїхала в Норвегію, коли вона е, побачила їх в магазині, як вони отако лежать, і вона подумала, що це вже і є, е, ну, якби, якісь, що можна пригостити людей, та сувенір, що там всередині чимось воно наповнено, чи що.
Сувенір, там щось смачне.
І вона отако накупила і відправила своїм <laughs> додому в Україну, а там люди відкрили, а воно порожнє. Бо для чого це?
Це для того, щоб туди покласти цукерки і наповнити їх, в принципі, тим, що ви хочете.
Угу.
От. І чим же ж їх наповнюють? Норвежці е, накладають туди påskegodt.
Godteri, солодощі, påskegodt, відповідно, пасхальні солодощі.
Угу. І цих солодощів за Пасху з'їдається просто тонни.
Не те слово.
Мені просто аж оскомина на зубах, коли я уявляю, скільки тут з тих солодощів, як це взагалі можна з'їсти, я не знаю.
Угу.
Ну, але в магазинах tilbud всякі, знижки на саме на солодощі.
Угу.
От, і оце ж påskeeggjakt, повертаємося до неї. Це теж така традиція, коли ховаються десь, скоріше всього, це на вулиці, але можна і в приміщенні.
Угу.
Тобто якась одна людина ховає ці яйця в різних місцях, а всі інші, ну це, як правило, дітки, бігають, шукають потім ці яйця.
Так.
Це, як правило, робиться в перший день Пасхи, але не обов'язково.
Угу. Так, в нас вже в садочку робили.
Так, це можна робити в колективах, інколи в робочих колективах це робиться, щоб просто, ну, розваги така, так.
Розважитися.
І тоді ви знаходите, і кожен вже це яйце з'їдає свої солодощі вже сам що там на- не знайшов. Так от ми, коли ходимо в ліс, то мій чоловік ховає оце по різним кущам ці яйця, і діти потім шукають і шаленіють від щастя, бо це так прикольно.
Ну, це реально класно.
Да.
Ще продаються шоколади Egg, та звичайні шоколадні яйця, типу кіндерів, і оці påskehare, пасхальні кролики, теж вони бувають шоколадні, бувають статуетки для прикрас. Саме е, кролик, зайчик – це символ такого.
Але саме цікаво, що от писанки в такому значенні, як ми до нього з- звикли, так, коли люди е, варені яйця розмальовують і потім, ну, якби викидають ці шкарлупки, правда ж, коли ти їсиш, це мистецтво, прямо аж шкода викидати.
Угу. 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 Шкода, да.
Тут такого немає. Е, Тут, якщо і роблять якийсь там декор яєць, це не є прям розпис їх, ну, різний, значить, там декор, е, то на просто шкарлупках.
Угу. Угу.
Е, Тобто серединка яйця викидається, і е, оці шкарлупочки розмальовуються там чи м, оригамі, чи просто, ну, вже там хто на що гаразд.
Так. Угу.
Але цікава традиція, що вони підвішуються до таких березових гілочок, які ставляться в вазу, е, і вони підвішуються на неї, оці яйця. Е, Можна ще прикрашати їх кольоровим пір'ям розфарбованим, або якісь там ще інший декор, ну, зайчики вішають, ну, вже та, оце пасхальну всю атрибутику розвішують на оці гілочки.
Угу.
Це така старовинна традиція, вона, в принципі, шведська. Е, Ще з язичництва вона пішла, коли, е, ну, типу, природа прокидається, і е, ми, ми це святкуємо, коротше, корот, коротко кажучи.
Угу.
Я, в принципі, сама не дуже багато знаю про цю традицію. Але ви можете так, ви можете побачити, що е, прикрашають саме оціми рісочками, е, е, påskeris називається, е, påskeris.
Погугліть. Угу, да, до речі, påskeris, так.
Е, Тобто ріс – це не те, що їдять, а ріс – це гілочки, це ще слово для гілочок.
Угу.
От. І, до речі, е, коли ді- е, раніше дітей били, да, то вони кажуть: о, nå får du ris på rumpa. Тобі дадуть зараз рис на... на...
Я не чула такого ніколи, прикольно, ні.
Ніколи?
Рисом надаю.
Ну, не рисом, це мається на увазі оці гілочки, що я згадала, да?
Ну, понятно, да, зрозуміло. Та-та-та.
Е, Nå får du ris på rumpa. Е, Тебе зараз дупу наб'ють е, оціми гілочками.
Угу.
Ну, зараз, звичайно, це, ну, не можна робити, навіть по закону бити дітей, але от такий вислів ще з давнини зберігся.
Угу. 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 Цікаво. Про е, паски, саме хліб, оцей наш, який ми печемо. Е, В Норвегії такої традиції, як от нашої, я пам'ятаю, завжди так хотілося оцю е, верхушечку, знаєш, з'їсти, цю солоденьку, та, оці всі наші гарні вироби, такі норвежці не роблять. Звичайно, в них є варіації, залежно.
Påskebrød, е, але це не є еквівалент нашої прям паски, отакої, знаєте, святині, прям цього свята.
Påskebrød, та, абсолютно. Угу.
Вони є, але це більше як булки, які хтось їсть, хтось не їсть.
Угу. Так, щоб масово е, такого немає.
Угу.
А що ж вони їдять на Пасху?
Є таке поняття påskelam, lammestek, тобто запечена ягнятина.
Угу. Угу. Ягнятину.
Це поєднується з християнською традицією, бо якщо дивитися на витоки цього свята в Біблії, так, Пасха – це була святкування, ну, згідно єврейської традиції, запікали ягнят.
Угу.
І от воно звідти якби це перейшло. А,
Але це не так масово, як там рібби, наприклад, на Різдво, це прям всі їдять, чи там якийсь лютефіск.
да, що всі прям, якби це стандартно.
Та тут на Пасху це вже опційно, тобто в магазинах воно продається як такий сезонний товар, можна собі купити, але в цілому це не є таким масовим прямо.
Тобто люди збираються, звичайно, сім'ями і їдять уже, в принципі, хто що, на що гаразд.
Угу.
Нема такого, що, знаєте, як у нас ковбаска, хрін, паска, яйця, тобто такий стандарт.
Угу. Так. Розговітися треба ще <laughs> зранку. Та, тут такого немає. Ну і далі до традицій. Нещодавно було таке питання від учениці, як сказати «Христос воскрес» норвезькою, чи взагалі кажуть вони таке, Люба?
Е, є таке, можна сказати, Kristus er oppstanden.
А як сказати воістину?
Христос воскрес, ja, han er sannelig oppstanden.
Угу. Ніколи не чула.
Але є таке.
Так.
Залежно в яких ти колах спілкуєшся. Так, якщо це віруючі люди, саме в таких християнських кругах, так, люди можуть так привітатися, сказати, але це не є абсолютно так, як оце ми звикли, Христос воскрес, воістину воскрес, так не вітаються.
Угу. В нас всі так вітаються в Україні в цей день, тобто ніхто нікому не дзвонить і не каже привіт, там, добрий день, всі один одному, та, ой, Христос воскрес.
Угу.
Та, навіть якщо людина, да, навіть якщо людина не віруюча, все одно всі адекватно це сприймають і всі якби відповідають.
Навіть це якось невиховано сказати по-іншому.
Тут такого немає, тому не треба вам прям заучувати, запам'ятовувати.
Вам не треба цю фразу запам'ятовувати, дійсно.
Це в нас просто Люба кладязь, розумієте, вона оце видала таке, я ніколи такого не чула.
Ні, ну воно є, дійсно є, так.
Так, я не, я не сумніваюся, я тобі довіряю як нікому.
Так, але не, не очікуйте, що з вами так будуть вітатися. А що ж е, норвежці дійсно кажуть на Пасху?
Тому що все одно є в них таке привітання, побажання. Вони один одному кажуть «God påske», тобто гарної вам Пасхи, та?
Гарної Пасхи. Тобто це є таким, ну не скажу, що це еквівалент Христос Воскрес, звичайно, ні.
Абсолютно ні.
Але так вітаються на Пасху. І навіть за два тижні, там, ну, за деякий час вже до Пасхи, ви можете почути «God påske», тобто гарної вам Пасхи, тобто наперед вам бажають.
Так. Угу. Til deg og dine, моє улюблене. Тобі і твоїм там.
Да, да, да.
<laughs> Твоїм. І ми вам з Любою бажаємо God påske, щоб ви гарно провели цей тиждень, відпочили, позаймалися норвезькою, підтримали наш канал. Ми будемо
Почитали, подивились наше відео, це буде як påskekrim для вас.
точно. Ми будемо дуже вдячні за кожен лайк, коментар, підписку, поширення цього відео. Ви також можете підтримати нас донатом на платформі Buy Me a Coffee або натиснути на кнопку «Супер подяка» під цим відео.
Наразі ми прощаємося з вами до наступного відео. Па-па! Є такий вираз, ну давай ти хоч скажи, то киваєш. Так, двері може закрити, чи він буде... Тут Фелікс костями гримить.
Фелікс.
Це друга спроба, бо попередня була без звуку. Там папа, папа. Завела собі колегу.
Давай, давай, не, не, не возникай.
Ну, давай.